Ну, зараз ти познайомишся з батьком.
У Дніпрі стартував показ фільмів у рамках міжнародного фестивалю Чілдрен Кінофест. Це вже 10-й ювілейний захід і одночасно він проходить в 10 містах. З 30 червня по 9 липня щодня глядачам презентуватимуть фільми українського та іноземного виробництва. Відкрили фестиваль прем'єрним показом фільму «Джура Королевич». На його перегляд переважно завітали батьки з дітьми.
Діти дуже в захваті і дуже-дуже подобається. Такі дійсно цікаві на великому екрані. Очікування неперевершено казки, да? То, що діти потребують зараз у такий непростий час.
На показ фільму прийшла й Ольга зі своїм сином та дочкою. Жінка – переселенка. До повномасштабного вторгнення жила з чоловіком та дітьми у Костянтинівці Донецької області. У Дніпро евакуювалися більше року тому, коли їх місто почали масово обстрілювати. Про фестиваль дізналася через соцмережі.
Це є можливість тим дітям чи людям, дорослим, які не мають змоги прийти, ну, скажімо так, за гроші подивитися кіно. Вони можуть безкоштовно прийти і подивитися ці чудові фільми. Дуже класно, коли є такий формат фестивалю, і люди сторонні можуть насолоджуватися цією творчістю.
Разом з Ольгою прийшла її подруга. Жінка каже, іноді дорослим також потрібно відволікатись, і подібні покази кіно допомагають забути проблеми.
Вы знаете, никогда не была в современном кинотеатре. Вот, никогда. Я еще помню старые советские эти вот простыни на экране и так далее. Интересно посмотреть, как это выглядит сейчас, в современных реалиях. Відвідувати буду ще. Ще не була, але вже хочеться ще раз. <laughs>
Минулого року фестиваль не проходив через початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цьогоріч фестиваль проводять у змішаному форматі. У кого немає можливості прийти на покази до кінотеатрів, можуть переглянути стрічки вдома онлайн. Для цього потрібно зареєструватися на сайті childrenkinofest.com. Антон Сіренко, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.